Уявіть собі країну, яка формально називається республікою, але фактично розпадається на десятки регіонів, де кожен воєначальник править своєю маленькою державою. Це Китай початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Після Синьхайської революції тисяча дев'ятсот одинадцятого року країна формально скинула імперію, але проблеми не зникли. Старі конфлікти, відсталий розвиток і економічна слабкість створили середовище, де правили сили, що мали власні армії та території. В цей час країна розривалася між двома політичними силами – націоналістами, очолюваними Чан Кайші, і комуністами, що спочатку були невеликою маргінальною партією. До середини тисяча дев'ятсот тридцятих років комуністи опинилися на межі знищення. Одним із найтрагічніших епізодів став довгий похід тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятого років. З тисячі п'ятсот тисяч бійців і прихильників Червоної армії вижило лише вісім-десять тисяч. Решта загинула від боїв, хвороб, голоду та суворих умов пересування через гори і річки Китаю. Це була майже катастрофа, яка ледь не знищила китайський комунізм назавжди. Переможці Гоміндану, очолювані Чан Кайші, були упевнені, головна загроза – це комуністи, а не зовнішній ворог. Націоналісти концентрували всі свої ресурси на переслідуванні внутрішніх противників. І навіть коли Японія продовжувала агресію, Чан Кайші уникав великих зіткнень із японською армією. Його пріоритет був внутрішній – ліквідація комуністів, які, на його думку, становили реальну загрозу державності. Але історія мала інший план. Японія не зупинилася. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році вони вторглися до Маньчжурії, створивши там маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Це стало тривожним сигналом для всього світу. Японія відкрито порушувала міжнародне право та розширювала свою присутність у Китаї. Ситуація загострилася у липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Інцидент на мості Марко Поло під Пекіном став формальним початком повномасштабної війни між Японією та Китаєм. Хоча Японія офіційно не оголошувала війну до тисяча дев'ятсот сорок першого року, бойові дії почалися вже тоді, і Китай виявився неспроможним протистояти сучасній армії противника. На тлі зовнішньої загрози внутрішня політика Китаю виглядала абсурдно. Націоналісти продовжували воювати з комуністами, і це відбирало ресурси та енергію, необхідні для захисту країни. А комуністи, ослаблені довгим походом, ледве трималися, переміщаючись у віддалені райони північно-західного Китаю, зокрема в провінцію Шансі. Ситуація змінилася драматично у грудні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року під час Сіанського інциденту.
Генерали, які командували військами на північному сході та північному заході країни, були незадоволені політикою Чан Кайші. Вони заарештували лідера націоналістів у Сіані і висунули вимогу припинити громадянську війну та створити єдиний фронт проти Японії. Це був рішучий поворот. Вперше центральне керівництво Гоміндану виявило готовність переглянути пріоритети. Від імені Чан Кайші генерали оголосили про необхідність співпраці з комуністами у боротьбі проти зовнішнього агресора. Після напружених переговорів, у яких брав участь Чжоу Еньлай, лідер комуністів, Чан Кайші усно погодився на створення другого єдиного фронту. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він був звільнений. Цей момент став критично важливим для історії Китаю. Комуністи отримали передишку. Вони змогли зберегти сили, відновитися та вести партизанську війну проти японців. Націоналісти ж були змушені переорієнтуватися на боротьбу з зовнішнім ворогом – Японією. Відсутність цієї координації раніше коштувала б країні ще більшого хаосу та людських втрат. Повернемося на початок тисяча дев'ятсот тридцятих. Комуністичні сили були практично знищені після поразок, довгого походу та переслідування з боку Чан Кайші. Вижили лише тисячі людей, вони осіли в горах і почали будувати мережу баз, готуючись до партизанської війни. Саме там формувався Мао Цзедун як стратег, який почав впроваджувати ідею, що сила революції у селянстві. На початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року його ідеї не знаходили підтримки. Інші комуністи вважали, що селяни надто малочисельні, необізнані та залежні, і за ними ніхто не піде. Мао наполягав, не треба чекати, поки вони стануть готовими. Потрібно пояснити їм революційні ідеї і дати активну роль у боротьбі. Спершу він зазнав насмішок та опору, але саме його підхід пізніше визначив тактику комуністів у провінції Шансі та під час війни з Японією. Паралельно Японія продовжувала загарбницьку політику. Вторгнення у Маньчжурію та створення маріонеткової держави стало попередженням для решти Китаю, що зовнішній ворог здатен діяти безкарно. Це посилювало відчуття небезпеки і сприяло консолідації певних сил навіть серед колишніх суперників. Після Сіанського інциденту ситуація стабілізувалася. Націоналісти та комуністи тимчасово об'єдналися у боротьбі проти японських військ. Це дало змогу Китаю розпочати організовані оборонні дії, хоча держава залишалася сильно ослабленою і залежною від допомоги інших країн.
Таким чином, період тисяча дев'ятсот тридцятих років в історії Китаю – це час страшної кризи, громадянської війни, майже повного знищення комуністів, японської агресії та драматичних політичних змін. І саме Сіанський інцидент тисяча дев'ятсот тридцять шостого року став ключовим моментом, який дозволив країні хоча б частково мобілізувати ресурси для захисту від зовнішнього ворога, а комуністам зберегти свій потенціал і вплив. Якщо підсумувати, комуністи були на межі повного знищення після довгого походу. Японська агресія посилювала хаос та загрозу державності. Націоналісти Чан Кайші концентрувалися на внутрішніх ворогах, ігноруючи зовнішню загрозу. Сіанський інцидент змусив змінити пріоритети і створити другий єдиний фронт. Це дозволило комуністам відновитися та закласти основу для партизанської війни проти японців. Цей період показує, наскільки взаємопереплетені внутрішня та зовнішня політика, і як навіть маленькі зміни у рішеннях лідерів можуть мати катастрофічні або рятівні наслідки для цілої країни.